Вітаю вас, шановні учні! Фізико-хімічні знання потрібні кожній людині. Знаючи будову і властивості речовин, ми маємо можливість обирати продукти харчування, предмети побуту, спосіб і місце відпочинку. Сьогодні ми з вами поговоримо про луги, з'ясуємо, які є хімічні і фізичні властивості лугів та де їх застосовують. Дещо пригадаємо з попередніх уроків. Кислоти – це складні речовини, до складу яких входять один або декілька атомів гідрогену і кислотний залишок. Валентність кислотного залишку визначається за числом атомів гідрогену, що здатний заміщуватись на атом металу. Познайомимось з фізичними властивостями лугів. За звичайних умов усі луги – тверді кристалічні речовини білого кольору, добре розчинні у воді. Їдкий натр та їдке калі милкі на дотик, дуже їдкі. Вони роз'їдають шкіру, тканину, папір і інші матеріали. За цю властивість їх називають їдкими лугами. У зв'язку з тим, що кристалічні їдкі луги під час попадання на шкіру спричиняють опіки, їх не можна брати руками, а тільки пінцетом. Якщо на шкіру потрапив розчин лугу, його необхідно відразу ж змити великою кількістю води, аж поки зникне відчуття милкості, а потім нейтралізувати розчином борної кислоти. Особливо небезпечні їдкі луги, як тверді, так і розчинені у воді, при потраплянні в очі. Безпека під час роботи з лугами. Луги – це їдкі речовини. Вони роз'їдають шкіру, деревину, папір. Треба оберігати очі захисними окулярами, а при потраплянні на шкіру промити великою кількістю проточної води та змастити розчином оцтової кислоти. Луги є їдкими речовинами, тому під час роботи з лугами потрібно бути обережними. При роботі з лугами рекомендується надягати захисні окуляри. Хімічні властивості лугів.
І перша властивість, з якою ми познайомимося, це зміна забарвлення індикаторів. Давайте пригадаємо. Індикатор – це речовини, що змінюють забарвлення в певному середовищі. Середовище може бути нейтральним, кислим або лужним. Приклади індикаторів – це лакмус, фенолфталеїн, метил-оранж.
Для досліду нам потрібно амоній гідроксид, калій гідроксид, індикатори фенолфталеїн, метиловий оранжевий та універсальний індикаторний папір. Візьмемо амоній гідроксид та нальємо у першу пробірку. У другу пробірку додамо калій гідроксид. Візьмемо універсальний індикаторний папір та змочимо амоній гідроксидом. Спостерігаємо зміну забарвлення папіру на синє. Змочимо у калій гідроксиді та також спостерігаємо зміну забарвлення папіру на синій. У першу пробірку нальємо амоній гідроксиду, у другу пробірку калій гідроксиду. Візьмемо індикатор метиловий оранжевий та по одній краплі додамо у дві пробірки. Спостерігаємо жовте забарвлення. У першу пробірку додамо амоній гідроксид, у другу пробірку калій гідроксид. Візьмемо індикатор фенолфталеїну та по одній краплі додамо у кожну пробірку. Спостерігаємо малинове забарвлення.
Отже, ми бачимо розчинні у воді основи луги змінюють забарвлення індикаторів. Познайомимося з другою властивістю – взаємодія лугів з кислотами.
Для досліду нам потрібно натрій гідроксид, сульфатна кислота, хлоридна кислота та індикатор фенолфталеїн. У дві пробірки додамо розчин натрій гідроксиду та по одній каплі фенолфталеїну.
У першу пробірку додамо хлоридну кислоту до зникнення забарвлення. У другу пробірку додамо сульфатну кислоту, також до зникнення забарвлення.
Ми бачимо, що основи, луги реагують з кислотами. У розчині лугу фенолфталеїн має малинове забарвлення. Коли забарвлення зникає від однієї краплі кислоти, то відбувається реакція нейтралізації. Вода не змінює забарвлення індикатора. Реакція між кислотою і основою, у результаті якої утворюється сіль і вода, називають реакцією нейтралізації. Познайомимося з третьою властивістю – це взаємодія лугів з кислотним оксидом.
Розглянемо взаємодію розчинів лугів з кислотними оксидами. Для досліду наллємо у пробірку основу кальцій-гідроксид, який за тривіальною номенклатурою називають ще вапняною водою, а за властивостями належить до лугів. Крізь цю сполуку протягом певного часу будемо пропускати газ карбон чотири оксид, що виділяється в результаті дихання людини і за своєю класифікаційною приналежністю є кислотним оксидом. Вам він добре відомий як вуглекислий газ. Протягом досліду будемо спостерігати, чи з'являються ознаки проходження хімічної реакції. Через невеликий проміжок часу ми бачимо зовнішні зміни в пробірці. Вапняна вода стає мутною, що є свідченням утворення нерозчинного осаду. Отже, реакція відбулася.
Луги взаємодіють з кислотними оксидами з утворенням солі та води. Розчин каламутніє, оскільки утворюється нерозчинна сіль – кальцій карбонат. І остання властивість лугів – це взаємодія з солями. Реакція відбувається у тому випадку, якщо один з продуктів реакції випадає в осад.
Для досліду нам потрібно купрум С О чотири, натрій гідроксид, спиртівка та запальничка. У пробірку додаємо натрій гідроксид.
та купрум С О чотири. Спостерігаємо утворення нерозчинної основи купрум два гідроксиду. Розклад купрум два гідроксиду. Візьмемо спиртівку, підпалимо її. У тримач поставимо пробірку з купрум два гідроксидом та нагріємо. Спостерігаємо розклад купрум два гідроксиду. Встановлюємо.
Отже, луги взаємодіють з розчинами солей, якщо при цьому утворюються нерозчинні основи. Застосування. Велике значення має луг, кальцій-гідроксид або гашене вапно. Це білий пухкий порошок. Під час змішування його з водою утворюється так зване вапняне молоко. Оскільки гашене вапно трохи розчиняється у воді, то після фільтрування вапняного молока отримаємо прозорий розчин – вапняну воду, яка стає каламутною, якщо пропустити крізь неї вуглекислий газ. Ця реакція відбувається під час тверднення будівельного розчину. Гашене вапно застосовують для виготовлення бордоської суміші, засобу боротьби з хворобами та шкідниками рослин. Вапняне молоко широко використовують при виробництві цукру, соди, інших речовин. Велика кількість їдкого натру йде на приготування електролітів для акумуляторів, виробництва фарб, целюлози. Його застосовують для очищення нафти, виробництва мила, текстильній промисловості. Їдке калій та літій гідроксид застосовують в акумуляторах. Підсумуємо. Основи – це сполуки, що містять атоми металічного елемента та одну або декілька гідроксильних груп. Луги добувають під час взаємодії активних металів з водою, при цьому виділяється водень. Луги – це основи, що містять атоми лужних та лужноземельних елементів. Луги змінюють забарвлення індикаторів. Луги реагують з кислотними оксидами, кислотами та з розчинами солей. Дякую за увагу! Гарного вам дня! До зустрічі!